З нетерпінням цього дня чекали і з усмішками прийшли в цей час, щоб в нашім світлім і наряднім залі жіночим святом привітати вас. Весна починається.
Накрапає, і чомусь так сумно стало всім. Сонечко хай сяє, а дощу не треба. Чуєш мене, дощику, я кажу тобі.
Дуже вам щастя бажаю.
Сідай, молодець.
Вам спасибі за турботу, за вашу щоденну роботу, за те, що ви повсякчас піклуєтеся про нас.
Молодець.
Молодець.
Вася не
Спасибі вам. Говоримо знову.
За вашу ласку і любов.
Вашу ласку, вашу любов.
І вся наша дітвора.
Вся наша дітвора, ваші внучата весело з вами день зустрічати.
Дорога.
Дорога бабусина, я тебе люблю і з тобою пиріжечки разом наліплю. Чисто вимию я посуд, поки ще вариш. Всі, бо для мене ти найкращий вірний мій товариш.
Віка. Бабусь.
Бабусь рідненька, зі святом вітаю і пісеньку для тебе заспіваю.
А у нас бабусенька любить жартувати, разом з нами пісеньку любить заспівати. Любить гарну музику і веселий сміх, а танцює волечку краще від усіх.
Сьогодні весело у нас, всіх з святом ми вітаємо. І ток-шоу для матусь зараз починаємо.
Цілий тиждень на роботі, за клопотами в турботі, якби поскоріше наступили вихідні, щоби з друзями зібратись, трошки в банці поплескатись, за здоров'я жінки треба ж випить по одній. Чоловіче щастя, баби, пиво, рок-н-рол, і щоби по телеку йшов бокс або футбол. Чоловіче щастя. Ось весна вже на порозі, всі чоловіки в тривозі, якось 8 березня нам треба пережить. Свято це завжди чудово, що жінкам на свято щось потрібно подарить. Чоловіче щастя, баби, пиво, рок-н-рол, і щоби по телеку йшов бокс або футбол. Чоловіче щастя, баби, пиво, рок-н-рол, і щоби по телеку йшов бокс або футбол.
Каміла, Каміла, Христіана, виходи, виходи.
Весняна квіточка блакитна, розкрила гарні оченята. І як дитина посміхнуся з нагодами маминого свята.
Молодець, молодець.
Віка бажає.
Бажаю, матусі, щоб ви не сумували і діти добрими у вас могли рости, щоб свято було гарне і веселе,
Так, давай. Дай йому давай.
Не стає, дівчата. Біда в селі. Молодці.
Дітки, а хто своїй матусі як допомагає? Хто мені скаже? Хто нам розкаже?
Я!
Так, Івасику.
Я вмію ліжко застеляти. А я смачний салат вмію робити.
Молодець. Владику, а ти?
Я скрізь перестала витираю.
Добре, а Сашко?
А я квіти поливаю.
Добре, Сергій.
Допомагати, вміємо танцювати. Ой.
Чорна я си чорна, чорнявая циганка, я си полюбила, я си полюбила чорнявого Іванка, я си полюбила, я си полюбила чорнявого Іванка. Іванка, ой, Іванка, сорочка вишиванка, високий та й стрункий, високий та й стрункий, ще й на бороді ямка. Високий та й стрункий, високий та й стрункий, ще й на бороді ямка.
Марусе, ти, Марусе, люблю я твою вроду, люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду. Люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду, як ти йдеш по воду, вертаєшся з водою. Люблю дивитися, люблю дивитися, Марусе, за тобою. Люблю дивитися, люблю дивитися, Марусе, за тобою.
На горі два дубочки, обидва зелененькі. Ми такі паровані, ми такі паровані, обоє чорнявенькі. Ми такі паровані, ми такі паровані, обоє чорнявенькі. Піду я до лісу, дубочком поколишу. Я звідси не поїду, я звідси не поїду, кохання не залишу. Я звідси не поїду, я звідси не поїду, кохання не залишу.
Чорна, ясна, чорна, чорнява, як циганка.
Ну, що так не хочеш пускати?
Ти нас учила, щоб твоя усмішка гарна нас як сонечко гріло. Подарунок мамі квітку, нехай люба усміхнеться і від радості у неї серце швидко, швидко б'ється.
Вона мене голубить і жаліє. Знов весна приходить і сонечко встає, бо так любити тільки мама вміє. До мами пригорнуся, наче пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Як по хмарці білій.
Який ми провели. Дуже приємно дивитися на наших дітей в ролі артистів. Все дуже сподобалося нам, незважаючи на те, що вони і знову, як попередній раз, ми кажемо, не ходили, але свято вдалося. Нам приємно, що ви привітали нас, мамів, бабусів, з цим святом 8 березня. В свою чергу хочемо подякувати вам за таке свято і привітати вас з наступаючим святом жінок, побажати вам жіночого щастя, сімейного затишку, злагоди, миру, що саме важливо. І нехай сонечко весняне осіває вам вашу життєву стежину, вашу <clears throat> стежину робочу, тому що ця праця є нелегка, і ми вам за неї дуже-дуже вдячні. Прийміть, будь ласка, такі скромні привітання від наших діточок. Привітайте своїх вихователів, роздайте їм по квіточці. Зможете це зробити? Вітаю. Не мамі, а вихователю, помічнику вихователя, там допомагайте їм, розбирайте.
Владик.